Доброго дня! Інструкція до практичної роботи, роботи з графічними об'єктами в презентації. Ви пам'ятаєте, що ми працюємо з презентаціями, так, з PowerPoint. Я продовжую працювати з тими слайдами, які ми вже створювали на попередніх уроках. Ви бажано також продовжуєте, і сьогодні ми будемо з вами додавати графічний об'єкт. Додавати графічні об'єкти на слайд презентації. На минулому уроці ми додавали з вами текстові об'єкти, копіювали їх з інтернету. Сьогодні спробуємо зробити також це. Отже, для того, щоб додати графічний об'єкт до презентації, існує декілька способів. Так? Або ж це копіювання з інтернету, або створення власного об'єкту. Спочатку ми спробуємо скопіювати з інтернету. Для цього ми згортаємо презентацію, відкриваємо потрібний для нас браузер. Ось він відкрився, так? У мене слайд про гори Карпати. Відповідно, в рядок пошуку я пишу Карпати. Натискаю Enter, обираю картинки, так, обираю зображення. Ось величезний перелік гарних зображень з горами та Карпатами. Я обираю саме те зображення, яке, на мій погляд, буде найбільш вдалим, цікавішим, підходити за кольоровою гамою. Тобто ви гортаєте, обираєте саме той малюнок, який підходить вам. Тобто це не обов'язково перше зображення. Подобається перше, нехай. Ось, наприклад, я обрала зображення, я на нього натиснула. Далі права клавіша миші і обираю «Копіювати». Права клавіша миші «Копіювати». Все. Згортаю, відкриваю презентацію, права клавіша миші ставить. Все, малюночок з'явився. Я його переміщу на місце, так? Рамочки з'явилися, тобто я можу цей малюночок розтягнути, стиснути, покрутити, можу обрати формат, обрати, так, і зробити рамочку, так, або таку, тобто те, що мені подобається. Наприклад, так, ось я залишу, так. І хочу зробити виноску, так, що це гора Говерла. Для цього я обираю вставлення і, наприклад, оберу фігуру, так, виноску фігуру, ось, наприклад, таку. Роблю виносочку, роблю оберт, щоб ось так виглядало це, так.
Змінюю формат. Дивіться, як змінюється, так? Є. Тепер хочу додати текст. Що роблю знову? Вставлення, текст. І ось тут буде текст. Виділила рамочку. І прописую тепер текст самостійно, так? Гора Говерла 2061 метр. Змінюю так розміри, розтягую все, як мені потрібно, прокручую, як мені потрібно, і все. Є. Ось таким чином, подивіться, я додала на слайд графічні об'єкти. Додала зображення з інтернету, змінила, так, додала рамочку, виставила за розміром все, як мені потрібно. І ще через команду вставлення додала фігуру. Так? Тобто ви можете за допомогою команди вставлення працювати. Вашим завданням буде в презентацію додати графічний об'єкт. Хоча б один. Це може бути фігура, це може бути об'єкт Smart Art будь-який. Це може бути скопійована з інтернету картинка. Так? Права клавіша миші, копіювати і вставити. Так? Вставити. І малюночок вставляється. Тобто, хоча б один графічний об'єкт вам треба додати на слайд презентації. Будь-який. І надіслати фото виконаної роботи.